Пане міністре, ми бачимо, що, наприклад, глава Ем Зе Ес Туреччини, також Саудівської Аравії говорять про те, що, можливо, за участі Росії цей саміт був би більш ефективним, і наголошують на тому, що її присутність тут необхідна, щоб відповідно рухатися вперед. Яка позиція України, яким уявляєте подальше можливе залучення Росії з огляду на те, що вона наполягає на своїх правах?
Я думаю, що головна перевага цього саміту, і не лише з точки зору українського питання, але і з точки зору взагалі глобальної дипломатії, полягає в тому, що тут кожна країна може висловити свою позицію. І ми чуємо кожного, і на цьому наголошував президент у своєму зверненні на відкритті саміту. Це не такий захід, де, який полюбляє, який полюбляє Росія, щоб всіх зібрати і щоб всі говорили, як то кажуть, в одну дудку з Російською Федерацією. Саме таким відвертим, через такий відвертий діалог ми можемо прийти до е, правильних рішень. Е, я не бачу проблеми в тих е, коментарях, які, на які ви послалися. Головне, що ці країни приїхали, висловили підтримку формули миру, висловили підтримку е, зусиллям України з відновлення сталого і справедливого миру. А далі ми будемо піти з ними, пройдемо з ними шлях. Ну і, звісно, ніхто не, ми також розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів, як вона говорить зараз.
Пане міністре, а які альтернативні пропозиції Україна може розглядати? Що в них має бути прописано? І другий цікавий момент, чи хтось із країн-учасниць тут хотів обговорювати ці ультиматуми, ультиматуми і тези диктатора Путіна, які він озвучив напередодні?
Е, ультиматум, останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таке собі піар-хвилю напередодні саміту. В Росії розуміли, що саміт, розвідка у них працює непогано, тому розвідка доповіла, що саміт буде великим, успішним, треба чимось перебивати. І оскільки ви, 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 висунули політичну, ви, використали політичну ядерну зброю в особі Путіна, довелося йому особисто намагатися збити е, наш саміт. Йому це не вдалося, я тому серйозного ставлення до його пропозиції немає. Знову ж таки, тому що дві фундаментальні помилки. Мова ультиматумів і друга, ну що це за вимога, щоб е, суверенна країна залишила власну суверенну, е, суверенну територію.
На порядку денному три пункти формули миру, три
А щодо альтернативних
Формула миру. В основі, в основі цієї, цього саміту формула миру.
пункти.
Е, сьогодні, вчора, сьогодні якісь альтернативні плани на саміті не розглядалися.
Чи розглядалися якісь інші?
Пане міністре, чи можна вже передбачити, коли наступний саміт?
Хто? Планував президент взяти участь. Є об'єктивні причини, чому він не зміг приїхати. Ми з розумінням до них поставилися, у нас претензій немає.